Вітаю всіх слухачів з Палацу Krzysztofory. Тут рубрика «Краківський культвісник» і біля мікрофону незмінно Kateryna Ziabliuk. Я розповідатиму про всі події, які відбуватимуться в музеї Кракова протягом цього місяця, та також інші події, пов'язані з культурою міста. Мушу вам нагадати про ті події, про які я вам розповідала в попередній рубриці. Далі тривають різноманітні зустрічі, виставки, серед них Емаусовий ліс. Це та подія, яка була пов'язана з великоднім деревцем Емаус. Тож 1 червня в неділю від 13 і від 16 години дня відбуватиметься оглядова екскурсія під такою ж самою назвою «Емаусовий ліс». Відбуватиметься це в Кам'яниці Іполітів. І, нагадую, на виставці представлені яскраві деревця, які створили учасники конкурсу на це великоднє дерево. Куровану прогулянку серед Емаусового лісу, так званого, проведе у нас Марія Лемпарт. Учасники познайомляться з сучасними формами відтворення краківських традицій, а діти також матимуть можливість про це більше дізнатися з маленькою дівчинкою Емілією, яка також буде розповідати про ці деревця від себе. 3 червня запрошуємо в центр міста на вулицю Шпитальну до Центру інтерпретації нематеріальної спадщини. Відбуватимуться вокальні майстер-класи по краковську, тобто в типовій краківській манері. Це будуть безкоштовні відкриті заняття для дорослих. Немає жодного відбору, просто з любові до співу. Разом з Себастьяном Гебановським вивчатимемо краківські пісні від дворикових мелодій до старих шлягерів. 4 червня відбудеться подія, присвячена шопкам. Що ж це таке? Нагадую, минулого місяця ми розповідали про виставки, які відбуватимуться в палаці Krzysztofory. Шопок, тобто мініатюр міста, здебільшого костелів або архітектурних пам'яток міста, оздобленими яскравим склом, фольгою, різними ліхтариками або маленькими діамантами, кому як подобається. І шопкарі або шопкарки – це ті люди, які займаються цим професійно. Це виняткова особливість Кракова здебільшого, бо всі найвидатніші шопкарі походять якраз з Кракова. Ну і ці видатні шопкарі, тобто Анджей Малік та Філіп Фотомайчик, які мають дуже багато років досвіду, влаштовують зустріч в рамках грантової програми, яка називається «Шліферня діаментів шопкарських».
Вони запрошують молодих митців 14 і більше років, і під їх керівництвом можна буде зробити свою шопку, почати свій творчий шлях у цьому напрямку. Зрештою, це не буде кінець тематики шопок, адже 11 червня та 18 червня відбуватиметься продовження зустрічей для різних вікових категорій. 11 червня в тому ж самому місці о 18-й, 11 червня в тому ж самому місці о 18:00 відбудеться майстер-клас для дорослих шопкарів на початковому рівні. А от 18 червня о 17:30 буде майстер-клас для молоді. Якщо ви пам'ятаєте, минулого місяця я вам розповідала про виставку, яка на нас чекає в Палаці Krzysztofory. Це виставка «Місто тварин». Вона запланована приблизно зараз, на кінець травня, натомість 5 червня, в четвер, о 16:00 запланована кураторська екскурсія цієї виставки. Йоанна Гелнер розповість про ідею виставки «Місто тварин», звідки взялися теми, як формувалася експозиція та які символи ховаються в цих роботах, які будуть представлені. Так би мовити, від голубів до кабанів, тут кожна тварина має свою міську історію, тож приходьте. Також 5 червня о 15:30 у Центрі інтерпретації нематеріальної спадщини відбудеться огляд виставки «Od Wielkiego Dzwonu». Про що ж ця виставка? Це буде понадгодинна подорож через яскраві краківські свята, від святкувань, описаних у хроніках, до сучасних форм обрядовості. Можна побачити роботи Стрієнської, Хоміча, Тетмаєра, а також дізнатися, які з традицій ще живі у Кракові. На початку травня мені здавалося, що це саме травень винятковий з точки зору образотворчого мистецтва та наповненості майстер-класів, але ж ні, виявилося, що теж в червні буде доволі багато можливостей для тих, хто в травні не встиг. Адже продовжуватиметься серія художніх зустрічей. Цього разу в Палаці Krzysztofory 14 червня об 11 буде майстер-клас під назвою «Buszujący w naturze». Це буде мистецька зустріч з Магдаленою Гібас-Грьонман, дизайнеркою та власницею студії «Las i Niebo». Учасники матимуть можливість створити художні портрети, які натхненні природою, від крил комах до візерунків листя. А 15 червня о 13:00 в музеї-центрі харцерського руху на Борку Фаленським відбудеться майстер-клас, присвячений декупажу, так сказати, декупаж для зелених. Це буде нагода не тільки навчитися практиці, а ще й історії декупажу в Європі, як він розвивався протягом років, і зааплікувати всі ці знання в практику. Це чудова нагода трохи освіжити декор власного помешкання, прикрасити власні керамічні горщики флористичними мотивами і до того всього ще й релакснути, я підозрюю. Тож, дуже вам раджу, я би сама пішла з величезним задоволенням, тож, думаю, побачимося. 15 червня в палаці Krzysztofory відбудеться модний показ з лекцією. Називатиметься вона «Те, що далеко і близько». Це буде частина циклу «Історії на подіумі» з участю професорки Люцини Роттер і танцівників з Jane Austen School. Цього разу модні фантазії на тему Сходу, Африки, античності та середньовіччя. Я ледь не забула сказати про те, що 25 червня також відбуватиметься кураторська екскурсія «Місто тварин». Це для тих, хто не встигне на 5 червня, тож ви вже все про цю виставку знаєте, тож просто приходьте 25 червня в середу об 11 годині до Палацу Кшиштофорів. Відбуватиметься ще безліч подій, безліч зустрічей, інші, які притягнули мою увагу, це, наприклад, виставка для дітей «Золотий кінь і зелений змій», яка відбудеться 1 червня об 11 годині в Палаці Krzysztofory. Це буде виставка з циклу «Кшиштофорські книги» про краківську легенду, сміливість і магію. 6 червня о 18:00 буде лекція «Справа Ганса Байера в фабриці Шиндлера. Історичне розслідування про воєнні злочини і пам'ять» проводить доктор Яцек Матисек. Раджу вам також відвідати саму фабрику Шиндлера, якщо ви не були. А при нагоді цієї лекції це буде ще більш інформативно і ще більш введено в контекст. 8 червня, нагадую, відбуватиметься обмін рослинами. Ми говорили про це вже на початку травня. Квіточка за квіточку в музеї Підгужа від 10 ранку до 17:00. Просто треба прийти зі своїми квітами і знайти людину, з якою би вам хотілося помінятися. Або на людину зареагувати, або на квіточку, про яку ви давно мріяли. 20 червня о 17:00 відбудеться прогулянка «Мости та мови. Історії з Підгужа» в музеї Підгужа, відповідно. Історії мешканців Кракова, які говорили різними мовами, проводить Катажина Кобилінська. 27 червня о 17:00 відбудеться зустріч «Нитка в історії» в Центрі нематеріальної спадщини на Шпитальній. Будемо розмовляти з Ядвігою Плацихіною. Буде інтерв'ю та показ її робіт в народному стилі. Якщо якісь події вас зацікавили, то запрошую на сайт Музею Кракова, там, де ви довідаєтеся, які ціни, які ліміти місць, та зможете собі занотувати в календарику, що коли відбувається.
І наостанок мушу вас попередити, що невдовзі закінчується фестиваль Krakow Film Festival. Дуже чудова подія, за якою я слідкую вже доволі довго, фільмів чимало. До 4 червня воно потриває. Дивіться на сайті цього фестивалю і вибирайте улюблені фільми. Вхід на фільм 20 злотих, але ще є можливість викупити якісь абонементи, які, відповідно, будуть дешевші за одноразовий вхід. З вами була Kateryna Ziabliuk та рубрика «Краківський культвісник». До побачення у липні.